Друзі, привіт. Ворона. Щось, мабуть, буде гніздо. Щось вона там мостить, мостить. Я вийшла. Вислати треба дві посилочки в нову почту. Замовлення сукні, ну я маю на увазі те, що була в новій колекції з пташечками. До речі, їх було дві. Одна з них їде в Люксембург через перевізника. От, отак от, друзі, уявіть. Я висилаю тільки по Україні, а дівчина вже потім самостійно через перевізника отримає в Люксембурзі. Тож, Анічка, вам привіт. Е, інша посилка з викройками. У мене сьогодні питання таке було, чи, наприклад, я можу прямо сьогодні вислати посилку з викройкою. Друзі, якщо в мене є викройка в наявності, а в наявності є ті, які ми робили раніше. Наприклад, це базова основа ліфу, і то є не всі розміри, що прямо от я можу прямо взяти зараз, взяти і відправити, і штани. А те, що зараз, наприклад, по реглану, то я тільки приймаю замовлення, тобто формую списки, щоб мені розуміти, скільки яких викрійок робити. Тому що найбільше паперу йде саме на цю блузу, навіть більше, ніж на штани, тому що там великий рукав, реглан, пілочка, спинка, бант, манжет. Тобто ця викрійка є найскладнішою. І багато хто не розуміє, в чому складність. Складність, друзі, саме в моделюванні. Для того, щоб мені зробити е, цю викройку, як ви бачили, блузу, я зробила чотири макети для ідеальної посадки. Це все відпрацьовано було, зроблені були чотири макети, зроблено було складне моделювання, тому ось так, <laughs> плюс паперу до хрена. Папір, до речі, має сьогодні приїхати, тому що в мене закінчився. Я намалювала все повністю, але папір закінчився, я вже казала, як е, ми працюємо. Під те, що ми намалювали, можна підкласти максимум три листка. Тобто одночасно я можу вирізати чотири варіанти, не більше, тому що важко. Руки втомлюються, я вчора ще робила викрійки, бо я казала, що я буду робити розробку до сімдесятого розміру. Друзі, базова основа ліфу і штани. От зараз я кажу, може хто мене почує, є, замов... є можливість у вас замовити. От вчора я робила ще ці розробки, тому в мене <laughs> сьогодні руки от просто, вони в мене не згибаються, правда. Тому що ти ж постійно, ну типа, що ця рука, що та, постійно вони прям болять. От, тому так.
Аж захекалась. Погода сьогодні, друзі, ось така. Зараз тут у нас такі голуби живуть. Кругом лазять. Кругом лазять. Дуже в окулярах, щоб не фарбуватися. Петро інкогніто. Мой стайл пальто це не я шила, бо кожного разу, коли я одягаю пальто, питають, чи я шила. Ні, друзі, це фірмове пальто Марк Нью-Йорк, повністю вовняне, купляла готове в аутлеті в нас в Києві. Сумка Марк Джейкобс, штани на мені Левайс, джинси, кепочка Карл Лагерфельд. До речі, це ексклюзив. Вихопила була останню. Зараз, мабуть, ще таких кепок, ну, можливо, десь на сейлах можна купити. Вона, ну, така вже залюблена, <laughs> залюблена. Так, не знаю, чи тривоги ж начебто немає. Зараз відправляю дві посилки, мені ще треба купити батон. Ну що ж, посилочки вислані. Хай вас радують, викрійки і все інше. Ще було в мене питання, знаєте, чомусь, коли я, наприклад, роблю відео тільки для спонсорів. Ну, ось дивіться, на каналі <laughs> більше ніж три тисячі відео, з них дві тисячі уроків. Коли я роблю, ну дивіться, мільйон відео, да, все було показано мільйон разів. Я роблю, наприклад, якусь викрійку або урок для спонсорів, коментарі. А що? Всі викрій тепер будуть тільки платні уроки, або а що, тепер ми не будемо шити на тканині? Друзі, змилуйтесь. Будемо. Просто ви ж маєте розуміти, що мій час – це моє життя. Вітер, але я надію, що буде чутно. Друзі, мій час – це моє життя. Оскільки переглядів відео мало і, грубо кажучи, навіть на монетизації я як людина нічого не заробляю. Щоб ви е, зрозуміли, що YouTube – це чисто як вже моє хобі. Тому я вас прошу не пропускати рекламу, писати в коментарі, щоб хоч якось в мене був стимул знімати для вас відео, друзі. Тому що мені потрібно в місяць тільки десять тисяч гривень для того, щоб утримувати, скажімо так, свій фінансовий стан. Це половина з них податки, половина з них комуналка. На Ютубі на одному відео, це я вам розказую реально відверті речі, бо ну, деякі ж не розуміють. На Ютубі на одному відео, щоб воно заробило хоч що-небудь, має бути за тиждень сто тисяч переглядів. Це щоб в мене був стимул знімати і на ньому хоч щось заробити. Тому, от як ви думаєте, якщо в мене є замовлення, наприклад, там на викройку, чи е, я знаю точно, що якщо я пошию сукню, то я її зможу продати там за тисячу гривень, за сімсот гривень. Звісно, я буду шити сукню, друзі.
Тому що мені треба жити, мені треба заплатити за комуналку, мені треба піти купити хліба, тому я вас кажу, будьте реалістами. Уроки, звісно, будуть, але зараз е, я живу так, ну, щоб ви розуміли, що просто так раді прикола я не шию. Тому що це ну, не іграшки, це життя. І е, одне діло в тридцять п'ять років ти щось робиш, а друге діло в сорок три, якщо я доживу ось через пару місяців. З кожним роком це все важче, ти більше втомлюєшся, ти більше цінуєш свій час. Ну, щоб ви е, розуміли ситуацію, уроки будуть, і вони є. І невже серед дві тисячі уроків ви не можете знайти те, що вам треба? Можете? Звісно, звісно, можете, зайчики. Тому що нового, е, є люди, от дивіться, зробила тільки третю викройку, третю. Хоча я їх можу зробити більше, ну, для того, щоб продавати, ви поняли. Тому ось так. Цінуйте свій час ви також. Тому що коли ми молоді, ми це робимо все менше і менше. Так, я зайшла в Новус, він же раніше був Білла. Ціни, якщо бажаєте, покажу вам на овочі. Отакі ось. Але я, мені треба тільки батон, купити котлети. Сергій вчора зробив фарш із курячого філе, будуть курячі, але котлети я додаю свіжий батон, замочений в молоці, тому мені потрібен батон. Скоріш батона розберемо. Сьогодні для вас буде такий влог по магазинам, називається. Значить, купила я половинку батона, це вартувало п'ятнадцять з чим-то гривень, були бонуси три гривні на карточці, заплатила тринадцять гривень. Чудово, значить, є молоко, є <clears throat> цибуля, тому що я роблю котлети тільки із батоном і з цибулею. Що інше я не пробувала, мені не, не подобається, тому роблю, друзі, так. Зараз я зайшла в магазин Аладдін, давайте трошечки екскурсії. Іду на другий поверх, хочу подивитися в Сінсеї деякий декор для дому. Е, не знаю, чи знайду те, що хочу, але так зайду зараз, пробіжусь бистренько. Якщо нічого не знайду, то йду додому, потрібно е, готувати обід. Папір сьогодні для викрійок приїде е, після обіду, до речі, а, і там він важкий, тому я його забрати сама, наприклад, не зможу. Потрібен для цього Сергій, бо одна коробка це десь вісім кілограм, а мені не можна, друзі, піднімати більше трьох кілограм, тому що в мене одна нирка, можливо, хтось не знає. Я дівчина слабенька і не можу піднімати щось тяжке. Ось тут є магазин. Е, якість речей мені не дуже подобається, хоча інколи можна знайти щось на сейлах.
От, а е, декор для дому, наприклад, мене повністю влаштовує. Дитячий відділ, ну ось, наприклад, висять блузи. Подивіться, як неохайно виконана горловина, нитки торчать, і вони за неї хочуть чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Недорого, але вона й цих грошей не вартує. От чесно вам кажу. Оця от кофточка непогана, але скатається. Знаєте, я людина, яка шиє, як ото кажуть, огляд. Ось сімсот дев'ятнадцять гривень. Подивіться, що це? Що це? Ну, мабуть, що це... А, шорти. Це шорти. Сукня. Сукня, кстати, непогана. Вона вартує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Нормальна. Маленький розмір, але, в принципі, неплоха. Дитячі кофточки. Чи вони не дитячі? Ні, це ікс ель. Це топ спортивний, синтетичний. Дивіться, на селі вартує триста гривень. В принципі, якщо нема що одягти, можна брати, друзі. Ось такі ціни. Мене цікавить. Мене цікавить декор для дому. Ой, дивіться, яка краса. Зайчиськи мої, які гарні. Ось оцей вартує двісті шістдесят дев'ять гривень. Який гарненький, легкий він соломи. Цей дуже гарний. А цей ось ось скільки хочуть за нього. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Цей дорожчий, але він зроблений з войлоку. Цей гарний, недорого, не знаю. Ну, дуже багато декору. Оцей скільки коштує? Боже, оцей гарний який, дивіться. Оцього я хочу купити. Оцей мені подобається. Оцей хочу купити. Так, що ще, друзі, хочу? Чашечки сто шістдесят дев'ять гривень, такий гарбузик. Ну, це, мабуть, розпродаж ще після Хеллоуіну. Оці золоті штучки мені не подобаються на посуді. Знову ж таки, в кожного своє. А, до речі, я хотіла ще поба-, подивитися на... Ну, тут всяке таке, але не були в Сінсеї. Всякі такі штучки, бачите, для дому, килимки. Не знаю, скільки він вартує, ну, не дуже дорого. Будиночки, ось такі віночки. Це просто декор, ось такий зайчик вирізаний. сто сорок дев'ять гривень коштує. Гарненький. Гарненький. Ось такі будиночки. Воно все, бачите, ось тут зайчик, тут теж намальований зайчик. Ось на будиночку. Це воно все до Паски. Гарненьке таке, дуже красиве. Ось, дуже гляньте, яке на стіл. Яєчки покласти. Гарне. Хотіла я подивитися вживу, як виглядають оці коробочки для прикрас.
Це дуже сильно велике. Це може і не для прикрас, я не знаю. Просто тканиною, ось дивіться, ще й так нерівно оббита. Ну так собі, якщо чесно, не дуже якість. Оцей кошик гарний плетений, але він, мабуть, коштує дорого. Скільки вони за нього хочуть? триста тридцять дев'ять гривень. Оцей гарний. Дивіться. Застібка мені ця не подобається, її можна просто зняти. А, ну він трошки пошкоджений, ось дирочка на ньому є. Тут ось є ще один. Цей, мабуть, що трохи кращий має вигляд. Гарненький. Оці килимки після прання вони дуже сильно закошлатяться. Гарні, поки нові, бо в мене є такі. Є такі білі. Зайчика хочу того взяти. Він двісті гривень. Нормальна ціна за двісті гривень. На вікно хочу його посадити, щоб такий зробити більш весняний декор. І все. Мабуть, що тільки зайчика візьму і все. Ну що, друзі, зустрінемося а, вдома вже. Друзі, я вдома і поставила декор. Значить, тут у зайчика був рожевий бантик. Я ось поцепила свій бантик, тому що він дужче підходить, ну, під колір спальні. Ось такий світлий. І ще купила ось цей букетик штучних квітів. Він вартував в Сінсеї сто сорок дев'ять гривень. Зайчик гарний, але бажано його, друзі, не рухати, тому що з нього ця солома дуже крепко сипеться. Показую вам, ось дивіться, торбина, в якій я йшла, і ось вона ось так от. На цьому все. Бувайте здорові, гарного всім дня!